Вітаю всіх глядачів «Espreso». Я Анна Єва Мельник і разом з командою новин розповідаємо про те, що варто знати на цю годину. США та Україна завершили другий раунд переговорів у Саудівській Аравії. Він тривав декілька годин, повідомляють західні медіа. Однак результати зустрічі поки не розголошують. Нагадаю, перший раунд переговорів між Україною та США відбувся в неділю. Сторони обговорили безпеку об'єктів енергетики та інфраструктури, а після зустрічі американські делегати провели дванадцять годин консультацій із російськими представниками. Йшлося про перемир'я в Чорному морі, однак спільної заяви США та Росії не ухвалили, нібито через позицію України. Про це заявив заступник голови оборонного комітету Росії. Водночас американська сторона відмовилася коментувати попередні заяви, що визнання окупованих українських регіонів частиною Росії. Щодо. Як зазначили у Держдепартаменті США, ціль Америки лише забезпечити мир у цих регіонах. І до ситуації в регіонах нашої держави. У Сумах триває ліквідація наслідків масштабної російської атаки. Вже відомо про сто одного постраждалого. До медиків звернулися сімдесят вісім дорослих та двадцять три дитини, повідомили в обласній військовій адміністрації. Нагадаю, вчора по обіді російські війська вдарили ракетами по центру міста. Пошкоджені двадцять шість будівель, серед яких три школи, дитячий садок, лікарня та адміністративні споруди. Ліквідація наслідків атаки триває.
Сьогодні зранку відновлюємо роботи по ліквідації наслідків. Відкрито три точки видачі будівельних матеріалів. Це видає Проліска, видає Червоний Хрест, видаються матеріали з нашого матеріального резерву. Людям забивають тепловий контур, ремонтують ті пошкодження, які зазнали квартири. В двох локаціях, це в дитячій лікарні і в навчальному закладі номер тридцять два, працюють штаби з прийому заяв на обстеження. Також люди, чиє житло повністю зруйноване, можуть звертатися на вулицю Холодногірська до навчального закладу, де працює штаб. Там будуть реєструвати їх для В П О і надавати їм місця для тимчасового перебування.
Данія інвестує сто тридцять мільйонів євро в український оборонно-промисловий комплекс, повідомила перша віце-прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Уряд країни гарантуватиме підприємствам до сімдесяти відсотків інвестицій. Компаніям пропонують гарантії кредитів та інвестиційний капітал. Нагадаю, раніше Данія виділила дев'яносто вісім мільйонів євро на закупівлю обладнання для посилення енергетичної безпеки України.
Викрили зрадника у лавах Збройних сил України. Служба безпеки затримала російського агента, який допомагав ворожій армії у наступі на Курщині. Зрадник мобілізувався до військової частини в одній із тилових областей України. На вимогу окупантів перевівся до бойової бригади Зе Ес У на Курському напрямку. Він коригував ворожий вогонь по українських позиціях, доповідав росіянам про місця розташування систем РЕБ, артустановок та іншої техніки. Викрили шпигуна на гарячому, йому загрожує довічне ув'язнення.
Військова контррозвідка Ес Бе У викрила зрадника ще на початку його співпраці з окупантами. За цей період були проведені комплексні заходи для убезпечення локацій сил оборони та задокументовано кожен крок агента. На фінальному етапі спецоперації Служба безпеки затримала фігуранта на гарячому, коли він готував агентурний звіт до російського ГРУ.
Організовував схеми для ухилянтів і погрожував вбивством судді. сорокарічного адвоката затримали у Дрогобичі на Львівщині. Повідомила Служба безпеки України. За шістнадцять тисяч доларів він гарантував призовнику виготовити фіктивні медичні довідки для його матері, яка нібито потребує лікування за кордоном. З цими документами клієнт планував безперешкодно перетнути держкордон. Правоохоронці піймали адвоката на гарячому після отримання п'яти тисяч доларів авансу.
Адвокату вже обрано міру запобіжного заходу, а саме тримання під вартою без права внесення застави. Станом на зараз триває розслідування для встановлення і притягнення до відповідальності інших можливих учасників злочинної схеми.
Намагалися підпалити приймальню депутата Київської міської ради. Правоохоронці затримали двох російських агентів. Повідомила Нацполіція, ворожі поплічники на світанку планували пробратися в приміщення, розбили вікно і кинули пляшку із запалювальною сумішшю. Того ж дня підозрюваних затримали. Агентам загрожує до десяти років в'язниці.
З місця події поліцейські вилучили речові докази та у ході розшукових заходів встановили, що до скоєння злочину причетні двоє чоловіків віком двадцяти п'яти та тридцяти трьох років, мешканці Сумщини та Київщини. Встановлено, що фігуранти діяли за вказівкою куратора від ворожих спецслужб. Тож вони прийшли до приймальні, розбили вікно ломом та кинули пляшку з запальною сумішшю до приміщення.
Аби побачити і знищити кожного ворога, збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два біноклі із далекоміром для підрозділу розвідки сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку. В пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше життя наших захисників. Кожен донат збільшить ефективність дій проти ворога. Потрібно дев'ятсот десять тисяч гривень. Долучайтеся, кожна гривня важлива.
Відремонтували аеродром Ужгород зі збитками у майже чотири мільйони гривень. Правоохоронці затримали керівника підрядної організації, повідомила Національна поліція. Приватна компанія займалась капітальним ремонтом стоянки повітряних суден. Компанія внесла неправдиві дані до офіційних документів та заволоділа бюджетними коштами. Підозрюваному загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі встановлюють всіх причетних до махінацій. Постачали метадон затриманим у СІЗО, а ховали його у цукерках, бананах та шкарпетках. В Києві судитимуть трьох учасників банди, повідомили в міській прокуратурі. Вони налагодили постачання та збут наркотиків у київському слідчому ізоляторі, фасували та маскували метадон у цукерки, банани і шкарпетки, а потім все це передавали до СІЗО. А вже там організаторка поширювала наркотики серед жителів установ. Підозрюваним загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вибух на складі з боєприпасами прогримів у Чехії, неподалік міста Світава. Щонайменше одна людина поранила, її ушпиталили, повідомила пожежно-рятувальна служба країни. Відомо, що підприємство займається виробництвом великокаліберних боєприпасів, військового обладнання та ремонтом техніки. Попередньо вибух стався через витік пального на складі. Деталі з'ясовують правоохоронці. З гімну України сьогодні розпочалася сесія однієї з інституцій Ради Європи. Перші вступні слова керівництва Конгресу місцевих та регіональних влад Європи також були присвячені нашій державі. Учасники сесії вшанували Сили оборони України та український народ, який бореться за свою свободу та незалежність. На порядку денному дебати та резолюція щодо російської агресії та питання відновлення України. Цим опікується Конгрес на регіональному рівні. Аргентина розсекретить дані про нацистів, які втекли на її територію після Другої світової війни. Відповідне доручення своїм спецслужбам дав президент країни Хав'єр Мілей, повідомляють в уряді держави. Рішення ухвалили після звернення американського сенатора Стіва Дейнса. У відповідь Мілей зауважив, що немає причин приховувати інформацію, а знати всю історію важливо. Зазначу, після Другої світової війни Аргентина стала притулком для багатьох військових і політиків, прихильників Гітлера. До держави, зокрема, потрапив один із керівників Голокосту та офіцер, який проводив досліди над людьми у концтаборі Аушвіц.
Ось такі справи на цю хвилину. Кажу вам до зустрічі в наступному випуску. Будьте з Espreso.